Račianske mýto.
Всім привіт! Вітаю вас у новому дні, у новому відео. Сьогодні двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік, неділя, вісім тридцять ранку. Я йду у церкву. Ось воно, чорного кольору. Нове приміщення церкви Перемога в Братиславі.
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Поки так тут все виглядає, але ви будете свідками, як кожного разу все буде оновлюватися і преображатися. Угу. Добрий день, старший музикант. <laughs> Нові стільці купили. Чим воняє?
Да ну в смысле? Алло, куда налево?
Ага.
Нет. Да ну бля, ну пожалуйста, что это такое, алло? О, нет, не он.
Реально, мы, мы, на, мы на, на этом.
Да в смысле П, я не понял, или что это такое?
За традицією робимо огляд туалету. Це я сьогодні вдягнула платічко, поки ще на вулиці тепло, в джинсах встигну походити. От. Я люблю дуже в штанах ходити. Плаття дуже рідко, але іноді можна. Ви подивіться на це плаття, воно на мені висить. Ай-яй-яй-яй. Але це добре, що висить, його можна попрати, і воно трохи зменшиться. Якщо висить, це значить, що процес схуднення іде. Значить, при вході в туалет ось така невеличка кімнатка. Тут у нас велике дзеркало, а, раковина велика, ну і паперові рушнички. І далі одна кабіна з унітазом. Гарний унітаз чорного кольору. Батарея тут навіть є. Ось так. Поки це все виглядає, звісно, роботи ще багато. Але поступово-поступово і все потрохи зробиться. Вчора говорила, що тут буде дитяча кімната для недільної школи, але це ще не точно. Можливо, будуть Якщо не помиляюся, вчора ще стіни були не побілені ввечері. Вже побілили. Правильно? Ви дивилися вчорашнє відео? Ковролін поки поклали. А, і двері встановили. Дверей теж не було. Слухайте, молодці. Ростя вчора приїхав о десятій годині вечора і сказав, що там ще хлопці залишилися. Він поїхав вже додому. А люди ще щось тут робили. Тут тепер будуть наші звукооператори. Ага.
Просто несколько раз сделай, что говоришь.
Можно я просто ухо сниму вот так?
Да.
И вот так вот.
Нет, раскрыть.
Нет, надо сказать, что говоришь? Ну давай просто...
Ладно, можем без нее.
Нет, давай, что говоришь?
Да, без нее, мне кажется.
Нет, что говоришь? Давай.
Что говоришь?
Нормально.
Давай.
Макс? Снимай ухо и говори. Ну, Макс, давай, у меня уже людей нет, смотри. Что говоришь? Вот так вот должен.
А вы Шахина скажите, скажите, вот он такое, что говорит.
Мы сейчас, мы сейчас.
Так нам несколько надо.
Ну, он такое, что говорит.
Ну давай, пожалуйста, ну, Макс, скажи, что говоришь?
Даже Аня.
И прям лицо вот так вот, типа такое.
Прям громко, Шахин. Прям, прям с претензией, Шахин.
Понял? Она вышла. Не видно.
Смотреть камеру?
Вот она.
Э, можешь, можешь камеру вот так вот, типа, что говоришь? Раз, два, три. Давай.
Что говоришь?
Супер, вообще хорошо.
Аня, хочешь?
Аня?
Что говоришь?
Можешь свой попробовать.
Снимаешь ухо и говоришь, что говоришь? Вот так вот, прям лицо скручиваешь, поняла?
Вот смотри.
Только может не бросить. Готово?
Без меня.
Раз.
Можно без этого.
Нет, у меня все нормально. Раз, два, три. Что говоришь?
Блин, хоть кто-то
Супер!
Дякую велике.
нормально сделал.
А ничего, а Шахин и Сява.
Да-да-да, що у нас тут цікавого?
Цікаво. Всю неделю на столе вдягаю.
Так.
Ну, вчера вечером так смешно было, знаешь. История Валентина.
Two, three, intro, two,
Благослови сегодняшнее собрание. Благослови каждого человека, который сейчас добирается до нового места, Отец. Я молюсь, чтобы никто не потерялся во имя Иисуса Христа, чтобы никто не заблудился, но чтобы все ровно, Боже, просто дошли, Отец, во имя Иисуса Христа. Благословляем транспорты, благословляем парковки, Господь, благословляем, Боже, деток наших, Отец, во имя Иисуса Христа, наших первооткрывателей в новом помещении, Отец. Благослови служителей, Отец, во имя Иисуса Христа. Пусть будет все над Твоей рукой, Отец.
Вот, а второй подарочек. Э, еще нам сказали, что ты хотела в кино сходить на какой-то фильм. Два билета, да, билет в кино, но они онлайн, я тебе их потом скину.
Сиджу на зупинці, чекаю автобус. Ростя ще в церкві залишився, бо треба все прибрати з підлоги. Все-все-все. І апаратуру, і стільці, і столи, і всілякі коробки. Тому що на цьому тижні будуть фарбувати підлогу, тому він залишився допомогти. А я буду їхати додому. Дуже їсточки хочеться мені, он вже автобус мій. Я пропустила сніданок і що хотіла сказати, я трохи засмутилася. Зараз покажу вам чого. Ага, тут покажеш, купа людей. Оділа сьогодні вперше обручку, яку Ростя подарував, і загубила перлинку. Так шкода. І навіть не знаю, де загубила. Ну, так думаю, що в церкві. Може, й по дорозі десь пошукали, подивилися, але нічого не знайшли. М-м-м. Шкода так.
Klientske centrum.
Розповідала вам, що в нашому районі все облагорожують, але не показувала. Ось з'явилися нові лавки, травичку посіяли. Бачите, кульки валяються. Теж сміття є. Не сказати, що все ідеально, вон, бачите, бо немає сміттєвого баку. Біля лавок он магазин, можна було б щось і поставити. Магазин в неділю працює до тринадцятої годинки. Вже зачинено. Ось тут була стежка, просто протоптана людьми. Проклали тротуарну плитку. І тут поставили лавочки. Якщо тепер треба буде Ростю чекати, буває таке, там біля під'їзду, каже, почекай мене, щоб він велосипед підняв, якщо його вдома немає. От. То вже не буду стояти під під'їздом, посидю собі на лавочці. <laughs> Ще було б класно, щоб ліфт новий зробили. Неправильно сказала. Посидю, це невірно так говорити. Посиджу. Дякую Google перекладачу. Що б я без нього робила, не знаю. Домовилася з господарями квартири, що сьогодні вони прийдуть, заберуть гроші за оренду квартири. Е, наприкінці місяця ми платимо. Так, тут сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот євриків. Прийшов час розплачуватися <laughs> за комфорт. І це ще недорого, шістсот євро. В Братиславі такі ціни на квартири, що я вважаю, те, що ми маємо, це благословіння. І всього за шістсот євро.
Так, ну що, я тут господарюю, завантажила пральну машину, знайшла п'ять штук картопельки, була у мене морква, нарізала цибульку, достала з морозильної камери м'ясо. От, хочу стушити трохи картоплі. Господар вже прийшов, я йому гроші віддала, хоча ми домовлялися на три години дня, але я прийшла раніше з церкви, то я написала, якщо хочете, можете вже приходити. Вони тут живуть в будинку неподалік нас. От. І знаєте, е, згадала, що у нас же є цукерки з України. Думаю, пригощу їх. От, вони чоловік і дружина, але е, квартира належить йому, ім'я у нього Радо, а дружину його звати Сільвія. Вони іноді приходять двох, іноді він сам приходить за е, грошима. Чекайте, у мене тут зараз цибулька згорить. От. Ну і, коротше, я пригостила їх цукерками українськими. Він спочатку не сильно, знаєте, хотів брати, але я йому всунула в руки, і вже Сільвія мені написала, що дякуємо за цукрики. Насправді дуже хороші люди. І, знаєте, для таких людей хочеться робити щось приємне. Ось такий у мене перший прийом їжі на сьогодні. Зараз скільки? п'ятнадцять тридцять.
Тридцать уже.
Ага. Картопля е, тушкована, побільше м'яска собі положила, щоб білок був. Картоплі триста п'ятдесят грамів. Салатик такий Ростя зробив, огірки, помідорки, е, салат айсберг, цибулька, трішки м, оливок і сиру. Ну, таке щось по типу грецького. І десертик буде ось такий манюпусінький шматочок Наполеона. Це, до речі, останній. Ще там залишилося, але то вже Ростя з'їсть. Ось їжа Рості.
У чоловіка менше, менше порція намного.
<laughs> Та да, я теж дивлюсь.
По-моєму, я не сильно худею.
Та да, це точно. А, ну і ще хлібчик. Як без хлібчика?
Ну.
А можна ще раз, але українською, будь ласка, а то люди тут е, трошки пишуть.
З п'ятой попытки пытаюся ей высветлить, объяснить, или як то сказать по-українськи.
Висвітліть, це взагалі не українська мова.
Ну, по-чешски или по-словацьки, а, о, о, об'яснити тобі, по, а, пояснити тобі, що похудать без фізичних вправ
Пояснити?
Ну, щось можна, поки там менше, там, може, день не їш, то сьо, ну там дійдеш до якогось піка, а потім встане і все. А так, щоб похудать, надо сжигать той жир, приседать, отжиматься, бігать. Конкретно причому, туди дивитися, я вже подивився на твої очі, туди дивитися. Так що, дорогі е, е, ди- ті, що дивляться блогер похудать, не будете сто п'ятдесят раз присідати, сто п'ятдесят раз отжиматься, ваш вес, считайте, буде на місці. І ніяка там <gasps> не поможе там якось.
Ай-яй-яй. Бодіфлекс що не допоможе?
Бодіфлекс щось поможе на двісті п'ятдесят грам, і то, якщо делать. Ладно.
Оце підтримка така, ви чуєте? Слухайте.
Да, в общем, підтримка. Не, ну я говорю.
Сидить мені розказує, ну, ти що думаєш, що це от ти будеш так їсти і будеш худіти, все одно воно все стане, і потім будеш...
Нет, я хочу сказати, якщо ти хочеш, щоб у тебе були видні результати, то ти потребуєш, то, то, то тобі нужно так делать. Три рази в неділю хоча б. По десять-п'ятнадцять хвилин.
Добре, я тебе почула.
Круг крути, там, бігай на місці.
Нема круга.
Ну, без круга там, ну, з першого на третій, з третього на перший, туди-сюди, туди-сюди. І все так раз, сто п'ятдесят раз збігала. Побачиш, <gasps> то болить, <gasps> там це саме, все. Коли затікають ноги, затікають руки, тоді да, зжигаєш то все. А так, поїли, поспали, і вес сам ушов. Куда він ушов?
Ай, я не можу.
Ладно, велике привітання. Большой привет. Прошелся. Короче, клапан. Этих евро. Газ, бензин.
Ми з паном Ростиславом приїхали в магазин Kaufland. Це у нас така вечірня прогулянка.
Да. Он же горячий, видишь, не Кульки. Два кулька осталось. Чё?
Ростя, а що це таке?
Ты ж снимаешь, я же не могу попросить. Подержать кулек, а ты тут срывается.
Ростя.
Кино, блин, видео идет.
Та да.
Идет, кадры идут. И оно не снимается. Опа. Курочку хочешь?
Ні.
На, половиночку.
Ні, ні.
Короче, ну, пардон. Да, килограмм четыре, да. Вот это давай возьмем. Я такую возьму.
Угу. Угу.
Все.
Фарш три дев'яносто дев'ять за кілограм.
Или да.
Наша скромна закупка. Фарш, хліб, картопля, морква, Кока-Кола Зеро і молоко.
Так, да, это сейчас или когда заплатить?
Я не знаю, зараз. Плюс Ростя здав пляшки, коли їхав у церкву на три євро, так?
Нет, там что там. А, может быть.
Ти ж говорив.
три пятьдесят, да. А, ну да, он такой.
Ага. І виходить на п'ять шістдесят сім.
Да. Да. Блин, забыл этот, подожди, евро. Ну, короче.
Карта?
Э, ну, я хотел этот, э, Кофлин карту. Ну, короче.
А.
Сделаем тут. Вроде бы так сработало, да, за бутылку?
Угу.
Да? Было восемь, а потом стало, да?
Угу.
Ну все. Пока еще. Мне точно гниловатая эта картошка лежала бы.
Та да.
Я туда смотрю.
Ось і стала у пригоді заморожена піца.
дев'ятнадцять тридцять п'ять. У нас пізня вечеря в ось такій компанії. Піца, два шматочки, тут сто грамів, чайок, салат і млинець. У мене один, у Рості буде два. Е, всередині млинця банан і трішки шоколаду.